Привіт! Мене звати Аня, я бренд бариста twenty-five Coffee Roasters. Для кого буде цікаве це відео? Ну, буквально для всіх. Для власників кав'ярні, для бариста-початківців і також для гостів кав'ярні. Для власників бізнесу з об'єктивних причин це відео буде цікавим, тому що ми розкажемо, як визначити ще на етапі співбесіди, чи класний бариста перед вами, чи справжній профі, чи людина, яка намагається трошки прибрехати про свої е, вміння. Для бариста-початківців це відео буде цікаве тим, що ви зрозумієте, що вам потрібно підтягнути, щоб на співбесіді засяяти як зірочка. Ну а для гостів кав'ярні це буде цікаво, тому що просто по звуку ви зможете визначити, чи за баром стоїть професіонал, чи просто хтось. Поки ми не перейшли до основної теми відео, я хочу вам нагадати, що у нас є Telegram-канал, в якому ми публікуємо багато цікавинок про каву і не тільки. Отут ку ар-код, а для тих, хто дивиться нас з телефону, у нас в описі під відео є посилання на всі наші соцмережі, тому підписуйтесь і слідкуйте за нами, там багато цікавого, а також багато розіграшів і багато нового. Зараз будемо говорити про базові навички бариста, які ви зможете перевірити вже на етапі співбесіди. Ні для кого не секрет, що кава проходить дуже довгий шлях перед тим, як потрапити до вас в чашку. Спочатку вона зростає на фермі, потім вона зберігається у трейдерів, у наших постачальників зеленого зерна, потім ми її обсмажуємо, зберігаємо тут, поки вона їде в кав'ярню. І остання сходинка перед тим, як ви скуштуєте цей божественний напій, це бариста. І, на жаль, дуже часто ця остання сходинка стає фатальною. Тому будемо зараз говорити про те, як не припуститися цієї помилки і як е, знайти собі за бар справжнього профі. Погнали! І перший та не завжди очевидний пункт – це комунікація. Зверніть, будь ласка, на це увагу, на те, як людина взагалі вітається, на те, як вона з вами спілкується. Це дуже важливо, тому що всі ваші побоювання під час співбесіди щодо комунікації за баром примножаться в десять разів. Людина комфортизується, вона відчує себе як на своїй роботі і почне дозволяти собі трошки більше. Також не забувайте дотримуватись базових правил етикету самі, тому що бариста може обирати між декількома закладами і не обрати вас через якусь грубість або надмінне ставлення. Другий пункт – досвід. П'ять років досвіду ще не означає, що він якісний. Ваша задача на співбесіді перевірити практичні навички бариста. Це абсолютно нормальна практика – попросити приготувати подвійне еспресо та молочний напій. Далі будемо розбиратись, чи ок у вас подвійне еспресо, чи ок у вас молочний напій. Зазвичай це капучино. І далі буду розповідати про те, на що ж звертати увагу в процесі.
Третій пункт – охайність та професійність. Ні для кого не секрет, що за баром має бути завжди чисто. І це нормально, якщо у людини під час процесу просипалась десь кава або розлилось молоко. Це абсолютно нормально, зважайте на фактор хвилювання, всі ми люди. Ви можете просто проговорити цей момент, що за баром має бути чисто та охайно. Але є такі речі, які у бариста просто буквально мають бути закладені в Д Н К, і ми поговоримо про ці декілька пунктиків. Перше, чи належним чином протерто холдер від конденсату перед змелюванням, і взагалі, чи людина чистить холдер е, після того, як проварила вам порцію кави або зварила подвійне еспресо. Це дуже важливо. Друге, продування стімера перед збиванням молока та після. Третє. Правильна техніка тримання чашки, не торкаючись країв. Дуже багато бариста забувають про те, що мацяти пальчиками краї чашечки – це не окей. Четвертий пункт – поводження з інвентарем. Тут ми поговоримо про редфлеги бариста, на що варто звернути увагу, якщо ви не хочете через тиждень роботи побачити е, свій бар зруйнованим. Обладнання за баром – це не дешеве задоволення. Якщо ви бачите, що е, людина на співбесіді нещадно лупить холдером по е, барній поверхні, або темпером, або пітчером, це, на жаль, red flag. Е, робота бариста – це медитативний процес, насправді, навіть в запарі треба вміти сповільнюватись і мати чіткість і обережність рухів. Зважайте на це, це також важливо. Темперування. Якщо бариста починає стукати темпером об холдер під час темперування, це red flag. Утворюється тріщина, нерівномірно проварюється кава і напій в результаті незбалансований, переварений та недоварений одночасно. Це не протерта чашка перед подачею. Якщо десь пролилась кава або чашка мокра, треба її обережно протерти серветкою. Ні в якому разі ні тряпочками, ні рушниками. І там, це важливо. Це охайність, це сервіс, це чистота, це буквально чашка та бариста, це обличчя кав'ярні. І варто звертати на це також увагу. Наступний наш глобальний пункт – це налаштування помелу. Здавалося б, неочевидна штука, але дуже багато бариста блідіють, коли їм кажуть, що потрібно налаштувати помел. Я зараз говорю про бариста з кав'ярень to go, з кав'ярень просто там, звичайно, посередня кав'ярня у вас на райончику. Так, це дуже часто зустрічається. Перевірити цей пункт доволі просто приготуванням допіо, і результат ви самі побачите, чашка буде або смачною, або ні. Але як не бути обманутим просто вдачею, як перевірити, чи дійсно людина професіонал, будемо зараз розбиратись детально.
Перше, зверніть увагу на те, чи зважена кава перед тим, як її взагалі варити, чи перевіряється порція видачі еспресо. Стандартна порція для подвійного еспресо зазвичай коливається від шістнадцяти до двадцяти двох грам в залежності від портофільтру. Не всі баристи визначать це на око, але ви хоча б знаєте, на що вам орієнтуватись. Другий пункт заключається в тому, що зазвичай налаштування помелу починається з подвійної порції еспресо. Це корисна штука, про яку бариста варто знати. Коли ваш бариста починає налаштовувати помел з одинарної порції, це не критично, але не бажано. Перед приготуванням еспресо важливий, маленький, але важливий момент – це відтарювання чашки. Ви маєте просто побачити, що у людини в голові є чітка картинка уявлення по етапності його дій, що за чим іде і що за що відповідає. І переходимо до четвертого пункту. Якщо бариста вирішив змінити крупність помелу після того, як спробував те, що він наварив, він має пропустити трошки кави між різними крупностями помелу. Так, я все правильно сказала. Це також важливий пункт, коли людина усвідомлює, що в кавомолці може залишатися стара, старий помел, вже змелена кава, на ножах може залишатися змелена кава. Це такий важливий пунктик. Ну і врешті-решт подача. Подача допіо виглядає наступним чином. Чашка, ложка, склянка води і це на тарілочку. Або бариста для вас розмішує допіо перед подачею, хоча цього робити не бажано, і подає вам склянку води. На етапі співбесіди бариста може цього не зробити, і це нормально, це теж може бути через хвилювання, але загалом у нього має бути хоча б уявлення про те, як це має виглядати. Ніякого цукру. Ну і останнє – рецепт. Це питання, на якому ваш бариста має не затупити, не зблідніти, і тоді це майже ваш ідеальний кандидат. Рецепт може виглядати наступним чином. вісімнадцять грам кави, тридцять шість мілілітрів зварилось за двадцять п'ять секунд. Або він може сказати рецепт за brew ratio один до двох за двадцять п'ять секунд. Brew ratio – це співвідношення змеленої використаної кави до готового напою. один – це вісімнадцять грам кави, два – це тридцять шість мілілітрів. От і все. Ну і переходимо до молочного напою. Зазвичай це капучино, і тут ми оцінюємо лате-арт. Я, чесно кажучи, не бачу сенсу розказувати, як бариста має взбивати молоко, тому що якщо ви бачите щось схоже на це, або це, або це у вашій чашці, це означає, що бариста збив вам класно молоко, володіє базовими навичками лате-арту і, в принципі, знає, як працювати з продуктом. Але я обіцяла на початку відео, що звичайні гості кав'ярні зможуть визначати професіонала лише по звуку. І що ж це за звук? Це звук збивання молока.
Якщо ви чуєте якесь булькотіння, рипіння е, страшне або, не дай Боже, матюки, то це означає, що з молоком щось не так. Ну що, любі друзі, загалом ви почули основні штуки, якими має володіти бариста, яких не має робити бариста. І я сподіваюся, що тепер на співбесідах обидві сторони столу будуть почувати себе трошки більш впевненими, якщо вони досі не вважають себе професіоналами своєї справи. Сподіваюсь, тепер ви знаєте трошки більше про те, яким має бути ідеальний бариста. На цьому у мене все. З вами була Аня з twenty-five Coffee Roasters. До нових зустрічей, смачної кави, до побачення!